Вітаю вас! У нас Acura MDX 2007 року. Ми маємо отаку магнітолу, і після відключення або заміни акумулятора у вас злітає код мультимедіа і код навігації. Де знайти цей код? В ідеалі у вас має бути код мультимедіа записаний в сервісній книжці і може бути код навігації. Якщо цього немає, то можна через онлайн-сервіс цей код знайти. Але для цього вам треба серійний номер. Я покажу знову ж таки, де його знайти. Пункт перший, він може бути у вас отут. У нас тут наклеєчка, у нас є тут серійний номер. Якщо у вас його немає, робимо наступні дії. Вимикаємо мультимедію, натискаємо 1, 6 і кнопочку Power, бачимо серійний номер. Далі я вам залишу посилання на сайт. Ви на сайті вводите серійний номер, вам видає код. Також є ще одна фіча легенька, ви можете натиснути зараз кнопочку 2 і радіо буде працювати. Але код буде злітати, тому краще цей код ввести. Давайте зараз це зробимо. Переходимо на ось цей сайт, посилання буде під відео в описі. Вибираємо у нас 2007 рік, тобто до 2012. І тут можна вибрати радіокод, навігація код або обидва. Ну, давайте зразу введемо обидва. Вводимо серійний номер з радіо 23 000 72 4, наш серійник. І серійник з навігації HHB 2200 22 92 і Submit. І от ми бачимо коди. Для навігації я використовував оцей код 3816. Для радіо я використовував інший код, який у нас на сервісній книзі записаний, не цей. Тому я підозрюю, що сюди можуть різні коди підходити. Ну, як казала наш вчитель математики Алла Сергіївна, методом наукового тику розберетеся. Тому ось вам цифри, використовуйте. Отже, ми отримали код мультимедіа, давайте тепер його введемо. Для цього натискаємо живлення, знову воно просить код. І починаємо вводити. У нас код 52523. 52523. Все, радіо працює, і причому вона старі станції теж зберегла. Далі давайте розберемося з цим великим екраном. Тут у нас навігація, яка в принципі нам не треба, бо вона у нас не працює. Але тут камера, ну і просто він красиво світиться, показує хвилі радіо. Отже, для того, щоб у нас працював верхній екран, давайте покажу, що він у нас не працює. От ми автомобіль запустили, він зараз запускається, підсвічується.
І зараз попросить ввести код. А ми його, наприклад, не знаємо. Ми вмикаємо камеру, камера не працює, тобто толку від нього немає. Отже, що нам треба? Нам потрібно ось в цьому меню натиснути Map, Cancel і Menu. І меню, і ви натискаєте, тримаєте ці всі кнопки разом. Ви заходите в отаке от сервісне меню, далі цією кнопочкою ви керуєте. Коли ви зайшли в сервісне меню, ви далі йдете сюди от Unit Check, далі йдете Navi ECU, і тут ви бачите серійний номер вашої навігації. Далі також його підставляєте на сайт і отримуєте код, вводите, і все у вас працює. І тепер давайте введемо цей код. Для цього ми повернемося назад і будемо його вводити. У нас код цифрами не вводиться, треба його оцією крутілочкою крутити і натискати кожен раз. У нас код 3816. Все. Все працює, натискаємо ОК. Навігація, яка нам не потрібна, яка не працює, зате є камера і працює у нас от аудіо, натискаєте, працює радіо, все красиво видно. Тому ось вам інструкція, запишіть, збережіть коди, вони вам знадобляться.